Доброго дня, мене звати Джус Артем і я вихованець екологічного центру. Моя тема – це інвазійні види тварин на території міста Рівного. Наприкінці ХХ століття неаборигенний вплив організмів на флору, фауну та суспільство настільки е, посилився, що набув глобального характеру і привернув увагу не лише фахівців, а й міжнародних та державних інституцій. Глоба- Розроблення глобальної стратегії з проблеми інвазійних неаборигенних видів та європейської стратегії з проблеми інвазійних неаборигенних видів знаменувало якісний новий підхід до вирішення різних аспектів цієї проблеми. Відповідно до основних положень стратегії у багатьох країнах світу було прийнято національну стратегію запобігання і контролю інвазій. Серед списку ста найбільш небезпечних е, організмів, е, складено фахівцями з інвазійних видів М С О П, це Міжнародний союз охорони природи. Е, включено п'ятдесят шість видів тварин, тридцять шість видів рослин, три види хромістів, три види грибів, один вид найпростіший та один вид вірусів. вірусів. Поширення інвазійних видів тварин та збудників хвороб е, зростає внаслідок того, що збільшений обсяг торгівлі та е, збільшення та зростання це туристичних діяльності. Зростання конкуренції за їжу та існування е, призводить до зниження чисельності і втрат цінного аборигенного генофонду. Е, метою нашого дослідження було з'ясувати поширення інвазійних видів тварин на території міста Рівного. Е, а з'ясувати, а завдання було встановити видовий склад інвазійних видів тварин, описати природно-екологічні умови існування видів, провести структурний аналіз виявлених видів, провести аналіз поширення інвазійних видів за, на території міста Рівного. Методика дослідження складалася, що у червні по вересень дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого років були проведені польові дослідження території міста Рівного. Вони були проведені у семи різних екотопах міста. Це такі як пар, на пар, в парку на Грабнику, парку Тараса Григоровича Шевченка, на, на пригородних ділянках передмістя Колоденка, на північно-східних пустирях і вздовж річки Устя та на водосховищі Басів-Кутське. Під час е, польових досліджень здійснювалися види робіт як опис природно-екологічних умов за методикою ГЛОБ, визначення видів тварин за атласними визначниками та електронною базою даних Укрвід, фотозйомка доступних інвазійних видів тварин та опитування рибалок. Під час е, досліджень наші, ми виявили дванадцять видів тварин, інвазійних видів тварин. Це такі як карась сріблястий, дятел сирійський, мінуючий каштанова, гармонія азійська, колорадський жук, американська ясенева тля, каліфорнійська щитівка, вогнівка самшитова, червонова черепаха, ондатра болотяна, рудий іспанський слимак та ротань головешка.
Е, до, вони розподіляються за класами, як е, найбільше з них це комахи, цілих шість видів. Е, два це мене пері та птахи, плазуни, червоногі та ссавці мають по одному виду. За типом вони поділяються на шість до членистоногих, п'ять до хордових та один до молюсків. За походженням найбільше до нас прибули із Азії. Це такі види, як е, карась сріблястий, ротань головешка, гармонія азійська і дятел сирійський. Е, три види прибули до нас із Північної Америки. Це такі види, як американська ясенева тля та червоновуха черепаха. Два види походять із Європи та колорадський жук, останній вид, походить із Південної Америки. На е, вісім видів, е, вісім видів інвазійних видів тварин поширені на території міста Рівного, ой, е, міст, на території України, по всій території України, точніше, перепрошую. Це такі види, як ротань головешка, карась сріблястий, червоновуха черепаха, ондатра болотяна, рудий іспанський слимак, колорадський жук, мінуюча міль каштанова та гармонія азійська. Про такі види, як самшитова вогнівка, каліфорнійська щитівка, американська ясенева тля та ротань головешка, відомо, що вони поширені у Карпатах, північній, південній та східній Україні, частинах України. Той факт, що вони виявлені вже на території міста Рівного, е, означає, що вони розширюють свій ареал. Поширення інвазійних видів тварин у нашому місті відрізняється наступним чином, е, що вісім із них походять е, на, із наземних екотоп, це рекреаційні зони міста, наприклад, як парки, сквери, вуличні зелені насадження, житлова забудова, городи та сад, сади і пустирі. Чотири види із водних екотоп, це такі, як водосховище Басівкутське та річка Устя. <coughs> Висновки. Дослідження встановлено існування дванадцяти інвазійних видів тварин на території міста Рівного. Виявлені інвазійні види тварин знайдені у різних екотопах міста. У структурі систематичних груп тварин є представники наступних класів: комахи, червоногі, певноменепері, плазуни, птахи та ссавці. За аерологічною структурою серед інвазійних видів тварин переважають далекосхідні та північноамериканські види. Для запобігання розширенню інвазійних видів тварин варто, варто рекомендувати наступні заходи: закласти базу для моніторингу за популяцією окремих видів, проводити просвітницьку роботу з місцевим населенням та шосте, останнє, це інвазійні види тварин на території міста, міста Рівного ще не досить вивчені і вимагають подальших досліджень. Дякую за увагу. До побачення.